Святі Петрівці.
Привіт, це друга частина нашої розмови з Юлією з Київпрайду. Якщо ви не слухали першої частини, тоді бігом слухати, а вже потім повертатися сюди. Приємного прослуховування.
Таке трохи в загальному питанні, знову ж таки, про Київпрайд. А які от конкретно для вас ініціативи Київпрайду є от такими найближчими для вас конкретно, або там, не знаю, найцікавішими?
Угу. Угу. Ну, мені взагалом була давно цікава діяльність Київпрайду, оскільки до цього я волонтерила в Харківському жіночому об'єднанні «Сфера». Вони також проводять Харків Прайд і тижні жіночої солідарності в Харкові, і марш 8 березня. Ну, принаймні до повномасштабного вторгнення це саме був марш, зараз це більше акції, бо в Харкові така безпекова ситуація трошки складніша. От, ну, і я була долучена до активізму, до діяльності таких правозахисних організацій ще до цього. Потім, коли я переїхала в Київ і я побачила таку можливість долучитись до команди, я була дуже рада. Напевне, що для мене найцінніше це гуртувати ком'юніті на наших заходах. Бо якби в цьому сила, <laughs> сила в людях, в спілкуванні, в гуртуванні, в консолідації. Наприклад, минулого року ми проводили такий великий благодійний освітній фестиваль, і ми, правда, зібрали дуже-дуже крутих людей, яскравих, цікавих. Ми поговорили на круті теми, не знаю, пофотографувались, у нас був там ярмарок, маркет дружніх бізнесів. І це просто було круто в плані відчуття єднання, відчуття, що поруч з тобою є однодумці. Якби, і ти не один в цій, ну, якби, в цьому відчутті, що, ну, відчутті дискримінації, нерівності, можливо. І коли ти приходиш на заходи і якби спілкуєшся зі спільнотою, відчуваєш цю підтримку, то це найкраще, я думаю, мені просто самі подобається бути на таких заходах, мені цікаво, і це така, напевне, найулюбленіша моя <laughs> ініціатива – це заходи зі спільнотою.
Тобто така залученість купи людей і ось це відчуття,
Та-та-та.
Те, що їх багато і вони зацікавлені.
та ще й багато, і вони всі зацікавлені, так.
Та, і ми всі разом, типу, це класно.
Так.
А чи було щось, що надихнуло вас доєднатися до цієї організації після того, як ви працювали в школі?
Ну, після того, як я працювала в школі, пройшов деякий час. Я ще працювала в приватній школі вже тут, в Києві. І насправді мені подобалось працювати в освіті, але були деякі нюанси, які мене відвертали від цього. <laughs> От. І після того, як я побачила саме цю вакансію, я подумала, що я давно хотіла працювати в громадському секторі, взагалі в громадській організації. І мені важливо, щоб моя робота, вона несла певні зміни в суспільство, щоб я могла повпливати на щось важливе. Ну, в принципі, кожна робота, вона впливає на щось, але мені був саме цікавий ось цей правозахисний політичний сектор. От, і, напевне, що мене надихнуло те, що я сама з ЛГБТ плюс спільноти, мені важливо якби відстоювати свої права, і коли я ще можу працювати і робити це, і спілкуватись, знову ж таки, з ком'юніті, то це мене дуже надихнуло.
Це, знаєте, така дуже класна історія про те, що от бажання змінювати якось цей світ, якщо так можна, на краще, бо дійсно, я не знаю, і мене часом дуже дивують всі ці новини про ультраправих і всі діла, і у мене завжди зав'язуються дуже цікаві розмови з ними <laughs> в всіляких загальних чатах або в анонімних чатах.
Так.
Ну, просто я не знаю. Мене коли зачіпляють, я просто така, ну як можна жити в таких рожевих окулярах? Я просто... За що? Навіщо ми працювали стільки років еволюції, стільки століть, щоб зараз ви мені розповідали про те, що це не ок. Ну, я не знаю. Мене це дуже бісить. Я не можу з цим нічого зробити. Я могла промовчати, але не могла.
Та, розумію.
Які найпоширеніші міфи про ЛГБТК-спільноту ви чуєте в своїй роботі? І як найкраще протидіяти таким упередженням?
Угу. Ну, напевне, найтакий базовіший, старіший міф, що ЛГБТК плюс люди – це хвороба, або гомосексуальність – це хвороба. Це неправда. Насправді, тут можна посилатись на науку, <laughs> на наукові дослідження, на те, що там ще в 92-му році Всесвітня організація охорони здоров'я, вона якби виключила гомосексуальність з переліку хвороб.
І, ну, типу, це факт. От. Тобто це природньо. І ми можемо там, почитати купу досліджень, так, про те, що там, це завжди було, це було в історії, це є там навіть серед природи, там, серед тварин, якщо я не помиляюся, але я не науковиця, тому тут точно не скажу. Ще такий міф, що існує взагалі ЛГБТК плюс пропаганда. Типу, <laughs> це дійсно міф, тому що сексуальна орієнтація, вона вроджена, тобто вона може, ну, усвідомлення може прийти до людини пізніше, так, з віком, з набуттям якоїсь інформації, але ну, якби це вроджена штука, яка не може пропагуватись тобі. От. І якщо б це так працювало, то напевне, що всі ЛГБТ плюс люди стали гетеролюдьми, бо довкола нас одна гетеропропаганда у всіх фільмах,
Батьки.
та батьки як мінімум. Тобто все довкола нас каже, що це якби там єдиний шлях, умовно, <laughs> як можна жити. І, ну, якщо б це так працювало, то ЛГБТ-люди подивились би на це такі, ну все, типу, <laughs> ми знову гетеро. І так само, якщо, наприклад, там гетеросексуальна людина подивиться на те, як там два чоловіка цілуються, ну вона від цього не стане геєм, логічно, та? А якщо стане, то це вже питання до орієнтації цієї людини <laughs> і її ідентичності.
То потім подивись на гетеропару і все стане знову назад.
Та, і знову стань гетеросексуальним, все вірно. От, <laughs> це такий трошки дурнуватий міф. Ну і взагалі, типу, ще якби існує міф, що якщо там приймуть цивільні партнерства або одностатеві шлюби, то це якось дуже сильно вплине на демографію. Це також неправда, бо якби ЛГБТ плюс люди і зараз є, і якби ніхто не заборонить гетеролюдям вступати в шлюби, народжувати дітей. Тобто, знову ж таки, від цього, від цих законодавчих змін не станеться, не знаю, переходу в іншу <laughs> орієнтацію. От, типу, гетеролюди залишаться гетеролюдьми, які будуть далі народжувати дітей, якщо вони хочуть, і одружуватись, якщо вони хочуть. А в той же час для ЛГБТ-людей ну, будуть ті права, які вони мають мати, так, це бути в юридичному шлюбі там, законодавчо та перед державою.
І, між іншим, також зможуть мати дітей за допомогою того самого законодавства.
Та, але я думаю, до цього ще нам треба дійти. <laughs> Спочатку цивільні партнерства.
Потім шлюбна рівність.
Та, я саме маю на увазі про демографічний вплив.
Так. Угу.
Ну, тобто це ж навпаки повпливає сприятливо, бо зараз такої можливості нема. Ну, типу, цілком можливо, що тисячі дітей з дитбудинків і сиротинців зможуть отримати сім'ю.
Так.
Ну, це, ну,
Так, 100%. На демографічну кризу скоріше впливає те, що немає підтримки там молодих матерів, немає ясел, дитсадочків з там малого віку.
так.
Ну, коротше, ці всі проблеми, що більше пов'язані з правами жінок, та, це і там виплати маленькі, ну, знову ж таки, це не тема нашої розмови, але права ЛГБТ-людей це точно, ну, не вплине <laughs> якось на демографію в Україні. Та й взагалі <laughs> в інших країнах також.
І до того ж, такими змінами, багато людей зможуть стати щасливішими набагато, тому що вони отримують і родину, і дитина буде мати батьків, які будуть її любити і зможуть виховати гарною людиною.
Угу. Можемо, до речі, в продовження цієї теми поговорити про законопроєкт 9103 про цивільні партнерства.
А чому важливі цивільні партнерства?
Так. Тут я хотіла розповісти, що ще 2 роки тому Верховну Раду, якщо я не помиляюсь, депутатка Інна Совсун внесла цей законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств. І його насправді підтримала частина депутатів, підтримало Міністерство оборони, Міністерство юстиції, але його досі не ухвалили і зараз подекують, що він якби застряг <laughs> в одному з комітетів, який його має ухвалити. Але якби якщо ухвалити цей закон, ну або подібний про цивільні партнерства, то Україна якраз виконає всі свої зобов'язання по 8 статті Конвенції про права людини. І, ну, власне, пари, які зараз не можуть оформити шлюб і не мають тих же самих прав, що й гетеросексуальні пари, вони нарешті отримують ці права. І це дуже важливо саме для ЛГБТ плюс військових. Можливо, ви знаєте, у нас є така громадська організація, є така велика спілка доволі ЛГБТ-військових. Для них це якби вирішально важливо, бо Ну, наприклад, дехто з ЛГБТ плюс військових, вони можуть, ну, буквально не дожити до моменту, коли вони зможуть побратися зі своїми партнерами. Або є ситуації, коли, наприклад, ЛГБТ-військовий помирає, і у нього не приймаюча родина, гомофобна родина, і у нього при цьому, наприклад, був партнер, але оскільки ці стосунки, вони не узаконені, то вийде так, що розпоряджатися всім майном, розпоряджатися, наприклад, тілом, похованням, або розпоряджатися там, якщо людина, наприклад, в комі знаходиться, або в якихось таких критичних ситуаціях, це право будуть мати тільки батьки, які, наприклад, не підтримували все життя свою дитину. А партнер, який або партнерка, які були там завжди, да, там, не знаю, роками вже вони поруч, вони живуть разом, у них спільне майно, спільна квартира, не знаю, можливо, навіть дитина або там домашній улюбленець, ну, виходить, що ця людина ніхто по закону. І це супер несправедливо, це якби супер дивно. Я знаю, що можна нотаріальним чином якось там робити довіреності, але це не так само просто, як одружитися. Зараз можна одружитися в Дії буквально за, напевно, 10 хвилин і все. І, ну, типу, а ЛГБТ плюс парам треба для цього пройти цілу процедуру, щоб там якось, ну, типу, врегулювати ці майнові процеси. От, ну, і це, типу, дуже важко і дуже деморалізує. От, тому в першу чергу нам потрібні цивільні партнерства, в першу чергу для військових і взагалом для всіх ЛГБТ плюс пар.
Та, тут взагалі можна навіть провести з тим, що це вже далеко не рівність людей, бо гетеропарам достатньо просто одружитись і все. А ЛГБТ-парам потрібно провести реальну роботу нотаріальну, підписати купу папірців, які все одно не факт, що будуть покривати всі можливі випадки, які можуть, не дай Боже, трапитись. І це вже далеко не про демократію, ну це не демократично, бо чому одні мають певні права, а інші ні. І я думаю, що це те, що треба врегулювати першим ділом, а не відкладати це десь по кабінетам.
Так. Тим паче це цивільні партнерства, це не те саме, що одностатеві шлюби. Це такий, знаєте, така полуміра, компроміс на шляху до одностатевих <laughs> шлюбів. От, але якщо навіть все ж таки підпишуть цивільні партнерства, то це буде вже великий крок, а в тому числі великий крок до євроінтеграції.
Бо насправді це частина євроінтеграції, це якби забезпечення прав людини для всіх.
На вашу думку, наскільки великі зміни щодо ставлення до ЛГБТК плюс спільноти відбулися в Україні за останні роки? Можливо, відбулися якісь там стрімкі зміни на краще там?
Так, я думаю, що зміни відбуваються постійно, і ми, власне, робимо ці зміни самі. За останні роки, ну, знову ж таки, якщо б не повномасштабне вторгнення, напевне, все було б ще краще. <laughs> От. Зараз я знаю, що було дослідження соціологічне минулого року, і 64% українців ставляться або позитивно, або нейтрально до ЛГБТ плюс спільноти. І ці показники вже вищі, ніж вони були раніше. Тобто все ж таки суспільство стає толерантніше. І ми це бачимо також і в медіа, і в кіно, і в музиці. У нас стає більше відкритих ЛГБТ плюс митців, так? Той же, наприклад, Меловін, який відкрито говорить про свою орієнтацію, ті ж фільми типу «Уроків толерантності». Ну, звичайно, можуть бути питання до там якості цих фільмів, але це вже інше, бо просто круто, що ці теми піднімаються.
Що воно є.
Та, що воно є. І я знаю, що в серіалах чи в «Перших ластівках», так, чи там щось «Sex and Style ЗНО», <laughs> я не дивилась, але я знаю, що там є квір-персонажі, персонажки. І це дуже круто, що якби нарешті в українських фільмах, серіалах репрезентуються потрошку ці групи.
А головне, вони подаються як <clears throat> абсолютно нормальні люди, не стереотипні, нічого.
Не стереотипні.
Вони подаються як абсолютно нормальні люди, особливо в уроках толерантності. Я просто коли дивилась, це там показано щирий подив людини, яка має собі уявлення про гомосексуаліста, і тут він приходить.
Гомосексуала.
Гомосексуала, I'm sorry. І власник такої квартири така, де він? Ну так я. Та ти не схожий. Ну, тобто це щирий подив. І, ну, це показує вже те, що ми маємо досить викривлене поняття цього. І це дуже класно, що вони нарешті показали це нормально. Ну, типу, є купа закордонних книжок, фільмів, всього подібного, де це показано вже нормально. А у нас все одно, ну, ці персонажі були абсолютно, але вони були представлені якісь другорядні, по-перше, а по-друге, вони були представлені такі, ну, дуже Дуже, не дуже, дуже такі стереотипні, дуже показові. Це мене дуже завжди бісило, типу, ну, так не відбувається. Ну, це виглядає дуже награно.
Угу. Та, згодна.
Типу того, так само книжки у нас вони з'явились, вони є. І я щиро цьому радію, бо це теж щось на крок вперед. Це не просто він і вона люблять одне одного, і в них все добре. <laughs> Я просто не знаю, я не читала книжки до того моменту, поки в Україні не з'явилася квір-література. І це була травма для моїх батьків, але вони пережили.
Вони пережили.
Але це відкриття для України.
Так.
Щось нове і щось якісне. Це, ну, типу, щось, що вже краще виглядає, ніж було до цього.
Я насправді ще дивилася фільм «Перші ластівки», і коли я дивлюсь і бачу, що там є все ж таки персонаж гей, який є, і там показується, типу, не якось там видумано, як буває в деяких, а насправді те, які проблеми від гомофобії бувають, про його несприйняття.
Угу.
І це прям радує, що українські фільми, вони можуть таке показувати, і вони розвиваються.
Так, я згодна повністю. І ще можна <clears throat> розглянути, наприклад, YouTube. І з'являється все більше ЛГБТ плюс блогерів, наприклад, блогерок на Ютубі, або певних передач, що розповідають. Наприклад, це Суспільне радіо, всім раджу, якщо не дивились. Там є ціла серія відео під назвою «Хтось когось любить». Так. І там саме розповідається про, ну, наприклад, один випуск про транслюдей і про виклики, з якими вони стикаються, про інтерсекс-людей. І також, що мене дуже здивувало, нещодавно вийшов випуск телепрограми «Говорить Україна», там, де зазвичай розбираються такі побутові драми, <laughs> і там, нарешті, була тема про одностатеві пари, і там був блогер Сашко Драглі зі своїм партнером, та, власне, і ще декілька пар, ну, доволі медійних.
Так.
От, і, типу, це обговорювалось як щось, якби, в порядку речей, тобто це не те, що, типу, знаєте, о, подивіться, о боже, вони одностатеві <laughs> пари. Ну, типу, там говорили про те, що їм не вистачає, та, щоб почувати себе вільно, впевнено в Україні, і чому важливі, власне, цивільні партнерства. От. І це вже дуже великий крок, бо, ну, я не пам'ятаю, щоб в таких передачах по телевізору говорили так відкрито про цю тему.
Я пам'ятаю, як у 2016-му вийшов випуск там, де мама прийшла за те, що в неї жінка, дитина, їй 28 років, і вона пішла до іншої жінки, а в неї ще є дитина маленька. І там прийшли просто ще студія, типу вони більше підтримували саме її доньку, тому що навіть її кохана, в неї батьки навіть толерантні, і вони кажуть: приводьте внучку, ми хочемо познайомитися. І вони такі класні, тому що вони розуміють, що це не її рідна дитина, але вони такі, це класно. І в неї ще є старша сестра у її кохана, яка каже, це моя племінниця. І вся студія каже, ні, ну а як ви будете виховувати дитину? Але дивіться, лесбійку її не виховайте.
Так як я вчитель, у мене є до вас питання.
Так.
Я чула, що ви раніше працювали в школі вчителем. Можете, будь ласка, розказати про свій досвід викладання і як молодий вчитель, з якими викликами ви стикалися?
Та, звичайно, я працювала в маленькій школі в селі в Запорізькій області на початку повномасштабного вторгнення. Це для розуміння контексту. Я працювала всього рік, потім я пішла з загальноосвітньої школи і потім ще працювала в приватному ліцеї, але не вчителькою, а координаторкою. Насправді викликів дуже багато, <laughs> починаючи від маленької зарплати і закінчуючи поганим матеріальним забезпеченням школи, бо це дуже відрізняється по районам, по містам, по областям, бо, наприклад, в нашій школі забезпечення було дуже погане, і буквально вчителям треба було скидатись на інтернет і на, типу, фарбу в принтері.
Це ужас.
І це мене прям вразило, дуже сильно, що на таке не виділяються гроші, або ці гроші кудись зникають, я не знаю. Але це був шок. <laughs>
Ну, тобто я вас правильно зрозуміла, ті школи, які в малих громадах, або там, можливо, навіть в якихось забутих селах, на них зверталася мінімальна увага, да? Може звертається.
Так. Ну, типу, напевне, залежить від адміністрації, тобто, якщо адміністрація там містечка, вона виділяє на це кошти і старається, ну, типу, тут була протилежна ситуація, і ще питання до забезпечення не тільки школи, а самих дітей.
Бо складно говорити там про права людини, про толерантність, коли у дітей у деяких не було доступу до інтернету. Тобто вони живуть умовно десь біля цього села, в будиночку, там, де ледь дотягує якийсь, не знаю, інтернет 3G. І, наприклад, це багатодітна родина, у якої один комп'ютер на 5 дітей.
Ну да, обмежені можливості.
В період онлайн-навчання. Да. Це якби, ну, насправді дуже боляче, що ти не можеш нічого з цим зробити по факту. Тобто ти не можеш, відчуваєш таке безсилля, бо якби благополуччя дітей, воно залежить в першу чергу від батьків.
Угу.
Та, те, що школа може зробити, і вчитель, він зробить, але якби, ну, ти не можеш там, не знаю, дати грошей <laughs> або щось зробити з цією родиною. От, і, ну, знаєте, коли у дітей не закриті базові потреби, то далі, та, складно.
Ну да, що можна говорити про...
І мені було, типу, морально складно працювати через це. От. І ще виклики – це точно колектив. Також, бо я була наймолодшою вчителькою, хоча мені тоді було 23 роки, чи 4, я вже не пам'ятаю.
У вас було якесь, упереджене ставлення?
Не можу сказати, що прям булили, але відчувалась інакшість. Бо, знову ж таки, маленьке містечко або село – це таке закрите ком'юніті, там, де всі всіх знають.
Угу.
А я людина, яка приїхала з Харкова абсолютно раптово, переселенка, і ніхто мене не знає, і я нікого не знаю. І, ну, типу, через це була така адаптація. Все одно вчителі мені допомагали, але я бачила, що ми з ними дуже різні. Типу, в підходах, в тому, в баченнях та в тому, як я хочу говорити з учнями і як вони.
В баченнях. Угу.
От, і, ну, та школа, вона працювала за таким, хоч якби НУШ вже і був, але на слова.
Якась слід від
Та-та-та.
радянщини, я не знаю, як правильно це сказати, що залишилось.
Це точно, та. Та, НУШ був якби на папері, а на словах це було те саме, та сама школа. От. Тому так, це такі базові виклики, які, ну, я думаю, що всім молодим вчителям вони знайомі. От.
Але В плані колективу таких питань, як у вас, у мене, якщо чесно, не було. Ну, можливо, тут мені пощастило з моїми прекрасними колегами.
<laughs> Це дуже круто.
Не виникало якось. В основному все підтримується, все обговорюється, все добре.
Так, мене дуже радує, що зараз є такі класні програми для молодих вчителів, як «Навчай для України». Я за ними слідкувала, навіть думала податися. Це, правда, дуже класно. Що ще сказати? Дуже класно, що у вас, наприклад, в школі розвинене самоврядування учнівське. Тобто, що ви можете самі організовувати, наприклад, свій подкаст і говорити там з тими гостями, з якими ви хочете говорити. Бо це ознака того, що у вас свобода слова в школі, і у вас немає такого тоталітарного управління, коли все має узгоджуватися з завучем з виховної роботи, і нічого не може там пройти повз.
У нас узгоджується, але в основному все підтримується.
Це дуже, це дуже круто, правда.
Добре, дякую вам дуже за відповідь.
Клас, дякую.
Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Відгукнулись на прохання дітей приїхати в школу, поговорити, розповісти більше про таку організацію, як Київпрайд. І до нових зустрічей!
Дякую.
Sviati Petrivtsi.